Всім привіт, друзі! Мене звати Валерія, я психолог, і в цьому відео ми поговоримо, як пережити якусь помилку, невдачу, критичний, травматичний досвід. По-перше, якщо ви себе ругаєте через якусь помилку, що ви щось зафакапили, зробили не так, повели себе нечемно, неграмотно, протупили, щось сказали не так, втратили якусь пропозицію, втратили стосунки чи якусь можливість, і ви себе ругаєте через це. Друзі, це свідчить про те, що ви дуже емпатична людина і зараз ви переживаєте пік вашого сорому, сорому за себе. Ми всі виховані так, що нас привчали бути гарними дівчатками та хлопчиками. І коли щось йде не так, то нам дуже важко пережити цей період. І тому багато хто з людей після якоїсь невдалої спроби, через те, що вони не можуть опанувати свій сором, вони перестають діяти. І це дуже-дуже важливо зрозуміти, що якщо через якісь помилки ви перестаєте діяти, стаєте нерішучими, і ви вважаєте, що ви негідні, ви не зможете, ви недостойні, або ви просто не можете знайти тих внутрішніх сил і ресурсів, щоб знову почати діяти, насправді ви переживаєте відчуття емпатії. Тобто ви ставите себе на місце іншої людини і дивитесь на себе, наче очами іншої людини або якоїсь події, ситуації. І повірте, люди, погані люди, які справді роблять щось, за що їм, за що варто було б, знаєте, поругати себе, вони ніколи цього не визнають. Такі люди з антисоціальними розладами чи нарцистичними, які систематично ображають інших людей, систематично роблять якісь ем, неприємні речі, вони ніколи цього не визнають. Давайте почнемо розбирати. Якщо ви зафакапили, що зробили не так, наприклад, ви втратили стосунки, втратили можливість на роботі, чи е, втратили е, повагу десь, щось ви там могли не так сказати, і ви себе дуже сильно ругаєте. Друзі, а ви справді цього хотіли? Тому що ми можемо судити на, по наших діях, опираючись на той результат, який ми отримали. І якщо ваші стосунки не вдались, начебто через вашу помилку, може ви і не хотіли цих стосунків? Насправді, може ви цього і не хотіли. І таким чином ваша психіка захищалась, вона робила те, що насправді в глибині себе ви розуміли, ця людина може не підходить, може з цього нічого доброго не вийде. Але ви себе вмовили, що ну, треба спробувати, чи ну, якось мало партнерів, дам, дам, дам шанс, чи щось таке. І, і ви зробили начебто там якусь помилку в цих стосунках. Насправді ваша психіка вас так захищає. Чи на роботі ви зробили помилку в якомусь звіті, і, наприклад, ви втратили роботу. Так, це первинно сприймається як жах і що треба себе ругати. Але, може, ви давно вже, давно вже не наважувались е, змінити роботу, хоча дуже цього хотіли. І ця помилка – це те, що ви не зробили би свідомо, тому ваша підсвідомість таким чином вам допомагає, так. І це через брак відповідальності, коли ми не можемо собі по-дорослому сказати, що я не хочу більше жити зі своїм чоловіком, чи я не хочу більше працювати на цій роботі, чи я не хочу, наприклад, випадкових зв'язків, чи я не хочу продовжувати жити в цій країні, чи я не хочу продовжувати навчатися в цьому університеті. І ми, коли не можемо це сказати через те, що ні, ну я ж стільки років присвятила цьому, ні, ну так нормально, так всі роблять, ні, ну десь зараз шукати іншу роботу. Коли ми боїмось взяти оцей ризик, що, може, ми боїмося тої помилки, тоді з нами трапляється така річ, що шлюб може розпастись, можливість може зникнути, ви можете зробити помилку на роботі, вас звільнять, чи ваші стосунки підуть шкереберть. Все через те, що десь в глибині себе насправді ви цього і хотіли. І це треба визнати. І покопатись, тому що на перший погляд може здаватись, ні, ну я не хотіла, я хотіла там гарно провести час, чи я хотіла гарну родину, чи я хотіла залишатись на цій роботі. Ні. Якщо ви так вчинили, значить десь якась частина вас насправді хотіла отримати такий результат. Але на свідомому рівні вам не хватало сміливості це сказати і почати діяти усвідомлено. Тому неусвідомлено ви отримали цей результат. Це перший момент. Другий момент, який нам треба опрацювати, це викреслити вашу зону відповідальності. В кожній помилці є межа, є ті моменти, де саме-саме була ця, ця помилка, через що вона сталася. Якщо це робота, як я приводила приклад, квартальний звіт, окей, тут все зрозуміло, там зробила помилку в розрахунках, буду більш тут уважніше. Чи якщо це помилка в стосунках, окей, де я що зробила не так, де? Де конкретно? Зрозуміти і вирішити цю проблему. Якщо у вас проблеми з навиками емоційної саморегуляції, ви щось сказали не в приємній формі іншій людині, треба тоді вчитись працювати з своїми емоціями та своїм станом. Якщо інша проблема, треба її знайти, вхопити і зробити оце, оцю роботу над помилками. Коли ви зробили роботу над помилками, ваша психіка це вловлює так, що це вже досвід. Досвід – це ви плюс покращена версія вас, тому що наступна версія, вона вже буде враховувати цей досвід, і ви будете ще крутіше, класніше, професійніше діяти. Якщо ви себе продовжуєте ругати, не зробивши цю роботу над помилками, тоді ви в свою самоідентифікацію прошиваєте те, що ви якийсь невдаха. І ви підкріплюєте досвід невдахи. І наша психіка так влаштована, що все, що було, те і буде. Якщо ви десь собі внушили, вшили в свою самоідентичність, що ви невдаха, повірте, ви знайдете ту ситуацію, де ви зможете знову проявитися як невдаха. Якщо ви зробили роботу над помилками, ви зрозуміли, що я більше не буду працювати на роботі, яка не несе мені морального задоволення, чи я не буду більше вступати в стосунки, якщо людина не проявляє поваги, наприклад, чи якихось важливих для вас рис. І що би не сталося, більше справді не робити того. І на цьому моменті я хотіла зупинити відео, але вирішила розповісти вам історію зі свого власного життя, щоб наглядно показати вам, наскільки важлива вдячність. Тому що саме вдячність відкриває нам двері до наших справжніх мрій та бажань, до того, що ми ніколи б не наважились, лишаючись в зоні комфорту. І коли ми вдячні за свої помилки, то життя наче виштовхує нас на то місце, де ми по-справжньому хотіли бути. Це був двадцять другий рік, я приїхала в Канаду і отримала першу роботу психологом в канадському холдингу. Я була дуже неймовірно щиро вдячна людям, які дали мені шанс проявитись. І хоч ізначально це була робота на дуже короткий термін, менше місяця, декілька тижнів, і ця робота складалась з двох частин. Перша частина – це збирати дані поміж лікарів, і лікарі дуже зайняті, у них свої пацієнти, черги, їм взагалі не до мене.
І це було дуже важко, і інколи приходилося сидіти годину-дві в прийомні, поки лікар звільниться, потім вмовити його зі мною поспілкуватись. І ця частина роботи, чесно, мені не дуже подобалась, але я розуміла, що це такий великий шанс, і мені треба викладатись на всі сто. І я просто вкладала всю себе, всю душу. Я писала кожен день такі звіти, що я робила, з ким я спілкувалася, я все нотувала, я виконала цю роботу. І десь всередині я очікувала, що мені скажуть: добре, ви така класна, ви така крута, давайте лишайтесь в нас. Хоча я розуміла, що на довгий срок в цій компанії немає місця для мене, як для працівника. І коли мені виплатили зарплату, подякували, і моя робота закінчилась, я почала винити себе. Це тривало десь два дні, я наче розуміла, що ну так, я дуже їм вдячна, і насправді я вже хотіла займатися тільки суто психологією, працювати з людьми, вести індивідуальні групові консультації, а не сидіти часами в приймальні і намагатися розговорити лікаря, в кого є п'ять хвилин на свої справи між пацієнтами. І я розумію, що якщо б мене залишили в цій компанії, через те, що мені дуже подобався колектив, я навіть побувала на корпоративі різдвяному. І я дуже була вдячна за таку можливість. І я могла би лишитись там і віддавати всю себе цій роботі аж до тих пір, поки я б взагалі не загубила себе і ця робота не поглотила мене. І коли я це усвідомила, це різдвяні свята, кінець грудня, Торонто, дуже-дуже холодно, мінус двадцять сім. І я виходжу і роблю такий морозний, прям як анестезія, вдох повітря і такий теплий видох. І кажу: дякую, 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 Всесвіт. І я в той момент справді відпустила. Я відпустила цю ситуацію, і буквально через дуже короткий срок мені запропонували класну роботу, ту, про яку я мріяла, американській корпорації, читати лекції, проводити сесії групові та індивідуальні. Це була та робота, про котру я справді мріяла, і там, де я хотіла проявлятись. І на довгий час, майже рік, І я розумію, що якщо б я тоді переймалась, повісила нос, як то кажуть, і продовжувала засмучуватись, чи звинувачувати себе, чи впасти в жертву, звинувачувати їх, то я би здалась, опустила руки і ніколи не отримала ту роботу, яку я справді хотіла. Тому запам'ятайте ці прості три етапи помилки – це досвід. Робота над помилками робить вас краще, а вдячність наближує вас до справжніх ваших бажань і мрій і цілей.
Друзі, сподіваюсь, це коротке відео було вам дуже корисно. Ставте лайк, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео.